В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, наші воїни, захисники і захисниці, усі люди доброї волі, вітаю всіх з неділею святою. Неділя Хрестопоклінна. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Твоє Воскресіння славимо. Кожен з нас сьогодні доступив до Хреста, який у храмі святому виставляється для взаємного і всемірного богопочитання. Кожен з нас сьогодні схилив голову перед Хрестом, який на хресті, перед Хрестом, який воскрес, перед Хрестом, який сьогодні запевняє кожного з нас, і ви воскреснете у воскресінні останнього дня. Сьогодні Господь дозволив нам знову зустрітися разом, знову молитися і вірити, що ми на тій добрій стежині спасіння. Сьогодні ми знову вкотре обертаємося обличчям один до одного і глибоко віруємо, що Боже благословіння, ласка Духа Святого перебуває з нами. Ми сьогодні в парафії мали дуже гарний духовний день, де, попри служіння у святих літургіях, ми мали деканальну хресну дорогу, де кожен священник, який прибув до нашого храму, творив ту велику молитву і духовну науку для вірних, які прийшли на спільну молитву. Хвала Богові! І тому зараз, у цей час вечірній, це наче є той підсумок того дня, який ми днували, і прохання про ту спокійну ніч, яку ми хочемо ночувати. Кожен з нас у своєму серці приніс до Бога свою молитву. Молитву віри, молитву надії, молитву любові. І тому зараз, в цей час, запрошуючи один одного на служіння, просимо і благаємо кожного, хто з глибокою вірою приходить до храму, приходить до служіння, до молитви, щоби приніс самого себе своєю вірою, своєю надією і любов'ю, чеснотами вічними, які наділяє нас сам Господь, сам Творець.
Пам'ятаючи про наше служіння, пам'ятаймо про примирення, пам'ятаймо про покаяння, пам'ятаймо про те, що називається служінням для Бога на Його славу і для тих ближніх, які є навколо нас. Зараз, починаючи нашу молитву вервички, ми знову і вкотре єднаємося в молитві, як та велика багатотисячна спільнота, яка хоче і прагне в служінні єднатися з милосердним Господом. Тому нехай Господь покріпить наші сили, дає нам то духовне єднання, дає нам ту велику надію на Боже милосердя. Бо кожна людина, яка сьогодні з вірою приступає до Бога, вона очікує і велику має надію на те, що Господь вчинить по її слову. Але в те слово, яке ми провадимо до Бога, вкладаємо ту велику довіру, велику Божу любов, яка наповнить наше серце, скріпить нашу душу і дасть сили в тому духовному єднанні, до якого ми всі прагнемо. Тому в цей час недільного моління, у неділю Христопоклінну, ми, пам'ятаючи про ту середину посту, дякуємо Богові за той час, який ми вже пройшли, і благаємо Господа, щоб ми всі прийшли до того вічного щастя у небі. Бо каже Господь, хто витримає до кінця, той спасеться. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш другий десяток – молитва благодарення, молитва подяки до любого Бога. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, молитва за наших захисників, захисниць, молитва за поранених, полонених, пропавших, молитва за родини наших героїв. Ми сьогодні офірували нашу хресну дорогу в особливіший спосіб за наше воїнство, за перемогу, за наших рідних і близьких, які сьогодні в очікуванні, які в пережитті, які в стражданні і в терпінні. Молімося щиро наш третій десяток за кожного героя, який сьогодні ціною свого життя творить той мир і спокій для кожного з нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш Четвертий десяток за наші родини, за наші сім'ї, за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині. Молитва за тих, що зараз у сиротинцях, за тих, що в домах перестарілих, за тих, що одинокі, молитва за тих, що приготовляються до складних операцій, а таких прохань є дуже багато. Молімося щиро за кожного, хто сьогодні творить ту велику молитовну родину. Молитва за всі намірення, які ви сьогодні зараз у цей час складаєте. Молитва за провід церкви, провід держави. Молитва за всіх опущених, немічних, страждаючих. Нехай Господь кожного з нас благословляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш п'ятий десяток, наше спільне служіння.
Наша молитва за душі спочилих, спочилих наших воїнів, героїв, спочилих убієнних в часі війни, спочилих наших рідних, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Нехай Господь вчинить усім вічною пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, хвала Богові Ми знову разом. Ми знову в цей недільний час славимо Господа і просимо того Господнього благословіння на новий тиждень, четвертий тиждень Великого посту. Крокуємо до Великодня і дякуємо Богові за всі ласки, щедроти, які Він нам дарує. Дай, Господи, щоб ми кріпилися на силах і глибоко вірили. Тому, хто має особливі намірення, ми розпочинаємо новий тиждень, тому долучайтеся до спільного моління, бо цей тиждень буде тижнем підсумку місяця березня. І вже з наступного ми будемо розпочинати молитву місяця квітня. Тому молімося щиро разом. Пам'ятаємо, що кожен з вас після молитви зараз може записати свої намірення особисто. Ми продовжуємо творити діла милосердя, і я невтомно дякую кожному з вас, хто долучається до тих діл милосердя і допомагає тим, хто є в потребі. Я дякую вам за вашу жертовність, дякую за ваші молитовні наміри, дякую за ваші офіри. Нехай Господь милосердний кожного кріпить на силах. Всім бажаю спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!